Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні я покажу, як приготувати смачний та яскравий помаранчевий сирник з киселем. Приготуємо тісто для сирника. Борошно та розпушувач посікти з маргарином. Додати цукор та яйця і замісити густе тісто. Викласти тісто у форму та зробити бортики три-чотири сантиметри. Відправляємо тісто у формі в холодильник. А тим часом зготуємо кисіль. Для цього в каструлю наливаємо чотириста мілілітрів води. Додаємо цукор та перемішуємо, щоб він розчинився. Ставимо, щоб це закипіло. У двісті мілілітрів води розчиняємо два пакети апельсинового киселю. У киплячу воду вливаємо кисіль та варимо, помішуючи до загустіння ще дві-три хвилини. Бачимо, який густий та однорідний виходить кисіль. Виймаємо тісто з холодильника та виливаємо на нього гарячий кисіль. Знову відправляємо все в холодильник, щоб застигло. А тим часом приготуємо сиркову масу. Для цього сир збиваємо блендером. Додаємо цукор, манку, пудинг та ванільний цукор.
А також сто грамів м'якого масла та три яйця. Перемішуємо все до однорідності. Додаємо апельсинову цедру та сто п'ятдесят грамів цукатів. У мене це домашні цукати. Можна замінити їх родзинками, та апельсинові цукати підходять сюди ідеально. Посилання на рецепт цукатів залишу під відео. Рівномірно викладаємо сиркову масу на кисіль. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину, доки пляцок підрум'яниться. Охолоджуємо у формі. Змащуємо пляцок шоколадною глазур'ю. Ось такий гарний та яскравий виходить помаранчевий сирник. Кисіль надає цьому пляцку соковитості та вносить кислинку. А завдяки цедрі та апельсиновим цукатам дуже добре відчувається цитрусовий присмак. Сподобався пляцок? Ставте лайк та підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.